25 t. Ну що ж, до бою. Поїхав як розвідчик, тому що універсальний, в принципі, танк, так? Огляд побачимо більше навіть, ніж у деяких ЛТшок, напевне. Ну і плюс у нас ЛТшок в цьому бою немає. Багато ПТ, багато СТ і тяжів. Тяжі, що там їдуть на гірку? Ну, в принципі, їдуть. Повільно, але їдуть. Нас тут прикривають, якщо що. Ну і будемо пересвідчувати. Як розвідник, напевне, зіграє, та й потім ще й, напевне, ще й постріляє. Бачат, ну це раніше було імбіщенське імбіще. Та й воно зараз непогане імбіще в умілих руках. А вже після нього буде танк АС XX40T. Це 25Т, а то 40Т. І там, ну, дуже цікава така механіка. Для мене це занадто складно. Ну, я не знаю, ну багато гравців вже такі, яким це подобається, десь багато кнопок треба натискати, так, в бою. <laughs> Я там звик, на автоприціл взяв та настріляю. А там треба ще натискати і зовнішній модуль подачі снарядів. Що воно таке? Я не дуже розумію. Ну, там є опис, але я не, ну, для мене це дуже цікаво, але для мене це дуже складно. Ну, я думаю, що покажуть, все ж таки покажуть нам бої на тому вже бачаті 11-го, на АС, так? АС, буде АС. АС винищувач, напевне, буде. Також там барабан на 5 снарядів, там альфі ще більше, бронювання, звичайно ж, немає, так? Я думаю, що по рухливості також непогано, може навіть і переважає. Пишіть в коментарях, кого вже є цей ас, а взагалі-то хотілося б побачити його в реплеях від підписників, <laughs> так? І дуже крутезний бій, до речі, хочеться побачити. 2-0 рахунок в нашу користь, поки розповідаю чудові та цікаві історії. 390 настріляв, ну у нас альфі ще 390, а в аса там, по-моєму, 420 чи що альфіще. Отже, там, ну, як почне вихлопушувати, то вихлопушить так когось <laughs> нижчого рівня. І майже 4000 вже насвічено. Це ще не пройшло у нас із 4 хвилин бою. Поїхали, виїхали, зайняли у нас імбо гірку наші тяжі, там є стежка. Чекаємо, що вони будуть... А знаєте, чого чекають? Вони чекають підсвіта. Нам тепер треба нашому герою підсвічувати, а вони хай пострілюють. Це ж наші будуть розвіддані, правда? Ні, там під гіркою не наші. Отут під нами стоїть Маус, стоїть СТРВ. Чого сюди Маус поперся, я взагалі не зрозумів. Може він згадав, знаєте, от як давно не грав, а він ще з самого початку, як тільки гра з'явилась, гра. І пам'ятаю, як тільки з'явився Маус, то по Малинівці брали Мауси, навіть взвод, так, Маусів, і їхали просто по полю, їхали, по центру. <laughs> І ніхто не міг пробивати.
3-0 рахунок нашу користь. А ну давайте в суху ще. Взагалі буде шикарно. 4400 вже насвічено. Тут, напевно, ще й буде рекордний рекорд. Ну, на Bat.-Châtillon Бураск був рекордний рекорд, по-моєму, 9 тисяч було насвічено, так? Якщо я не помиляюсь, рекордний рекорд. А на Бачаті я не пам'ятаю отут, саме на Малинівці. Саме за розвідданими. По-моєму, були бої, але не за розвідданими, по стрільбі були бої. Хоча це не точно, є у нас експертні експерти, які реально бачили всі бої. Я вже не пам'ятаю всі бої, а вони пам'ятають і пишуть, мене поправляють, так, де там, в якому бою що було відбувалося. <laughs> Це дуже приємно. 4-0 рахунок нашу користь. Перевага по ХП майже 7 тисяч. СТРВ там вже, ну, СТРВ хоче виявити, хто ж їх пересвічує всіх. Він не може зрозуміти, хто їх пересвічує. <laughs> Наш герой ще не підсвічується поки що. Маус його не пересвічує, це точно. 5500 вже майже насвічено. СТРВ тікає, от просто тікає. Він заднім ходом також дуже швидко їде. Так, вже 5-2 рахунок, не буде сухої. Втік СТРВ. Хотів, так хотів, от кортіло стрільнути, правда? Він би його вихлопушив, той СТРВ. Він і Мауса б зараз вихлопушив. Але нашого героя інше завдання на це, інший план на бій. І він, до речі, дуже вірно. Наші вже там, бачимо, спускаються з гірки. Ну, СТРВ, вогонь, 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 не можуть вихлопушити. І Мауса довго не можуть вихлопушити. Що я, до речі, дуже здивований. Ну як, не здивований, бо, ну, видно, просто грамотно танкує. Все, чудово вихлопушили. Немає артилерії. І також я дуже здивований, <laughs> так що немає артилерії. А ну, артилеристи, зберіться. Чомусь ви знітилися, тому що немає 11 рівня артилерія. Буде артилерія до 11 рівня. А потім ще й її будуть називати артилерія 12 рівня, тому що вона буде настільки потужна, що всі будуть варені, напевне. <laughs> 7-2 рахунок в нашу користь. 8 тисяч. Ідемо на рекордний рекорд. Якщо я казав, там десь 9 тисяч було на СТ насвічено, то ми вже 9 тисяч насвітили. Ще й настріляв, це ж також сплюсовуємо демідж і розвіддані. Ну, так зіграв як розвідданник, так? <laughs> Як розвідник-розвідданник. І чудово по розвідданим спрацювала команда. Оце дійсно команда, правда? Це дійсно командна гра, але, ну, можливо, пощастило, що команда суперників знітилася і не поїхала на гірку. Оце їхня була величезна помилка. 11 200 вже насвічено. Це вже рекордний рекорд.
Більш впевнено треба поїхати підсвітити. Там Мінотавру треба допомогти. Мінотавро там СТРВ і Бабаха прикриває, там вони не вилізуть, напевне. БЗ там прикриває. А тут вже всі поїхали, повне оточення. Ніяк вони вже не з цієї ситуації не виплутаються, це точно. 12 вже майже тисяч. Ну, давайте 12, щоб рівно було. <laughs> Ей, куди? І 1259 настріляно. А це крутезно. І головне зараз не втратити танчик. Просто заїхати, є у нас 3 снаряда, вихлопушити цих 3 снаряда в гриля. І ще один можна в ушку. Ай, не влучив. Вогонь. Чудовий бій, з чудовим настроєм і з крутезним результатом. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає брутальний кіт на AMX 13 105, карта Застава. Ну що, до бою. Так, ну це у нас і ЛТшка, може і СТшка зіграти, так, універсальна ЛТшка можна назвати. Чому? Тому що у нас ще є барабан на 3 снаряди. <laughs> Давайте ж ми згадаємо, скільки у нас пробиття. Основні снаряди у нас підкаліберні, 234 пробиття, нормально для ЛТшки, 390, шкода від пострілу. Ого. Це чудово, я вам скажу. <laughs> Я думаю, що ми побачимо тут стрілянину барабанну. Так, зайняв імбо позішн, в принципі, зараз будемо як розвідник грати. Поїхав там Паттон. Ну, поїхав він там, може нарватися, до речі, там дуже багато стоїть на імбо позішн, там, де взагалі то повинні грати ПТшки. Ну, ПТшки то є, але в нас я бачу, що по 9 та 0 лінії чомусь поставали і тяж там став. Тяжам треба їхати на воду, ось там треба зарубіжжя влаштувати. Два мауси поїхали, і з сьомої взагалі чомусь там по центру став. Незрозуміла. Поки що позиція наших братішів. А Паттон поїхав, думаю, зараз я всіх перехлопушу. <laughs> Ну-ну. Отже, я вже в передчутті, хто буде тягнути цей бій, так? Бачили ми, до речі, на таких барабанних танках, на барабанних ЛТшках, От не пам'ятаю на якій, до речі, що Колобанова тут взяв і в фіналі бився з раннім, він його закружляв, перехлопушив, а потім в самому аж фіналі стояв на захопленні на лівому респі, з лівого респу грав герой відео. Стояв на захопленні Яга, і він її також перехлопушив. Там було так на тонко, взагалі ХП не було, він її перехлопушив. <laughs> І взяв Колобанова. Оце я розумію, майстри грають в реплеях від підписників. Це ж прості гравці грають, так. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, у нас була просадка по ХП мінус 7 тисяч. А дивіться, в принципі, нормальний план на бій. Так? Паттон проїхав, артилерія по ньому не нахлопушувала, артилерія нахлопушує там по тяжам. Ну, у нас там з тяжами, до речі, можуть бути проблеми. Так, зараз гриля там забрати, і там будуть проблеми. Це помітив наш герой. Мені здається, зараз він поїде все ж таки дохлопушить того гриля, а потім поїде вже... Ну, треба центр спочатку забрати. Саму заставу. А, сразу ж заберемо заставу. Чудово. Бабаха перестрілюється з нашим тайпом 5 Heavy. Зараз ми вже знаємо, Type 5 Heavy — це імбіщенське імбіще. Реалізація барабану на 12 балів. Чудово, вже тисячу настріляв. 4-4 рахунок. Просадка по ХП залишається. Тут починається метушня із сьомої, по-моєму, АФКшний, метушня у артилерії починається. Хоча і з сьомого можна зараз і вихлопушити. Чому? Тому що якщо він зараз десь проснеться, то буде також проблеми, правда? Поки спить, треба його вихлопушувати. І деміджу нормально настріляти. А ще краще було б зараз БК йому вихлопушити. Прорвалися наші по нижньому респу, але в цей момент прориваються суперники по верхньому респу. Там лише залишається AMX, бачимо, в дефі і ЦС. Наша артилерія також починається в неї метушня, і вона починає тікати, кликати на допомогу. Фош 155 по центру їде, добирати буде бабаху. А нам що, треба зараз в погоню за артилерію? Ну вона швидка, вона дуже швидко втекла. А, ні, дивіться, ні. Не всі поїхали, мауси залишилися суперників біля води. Вже хтось стає на захоплення. <laughs> Це цікаво буде зараз. І бабаха. Баха зуб точить саме на AMX. Чудово. Так, ну а Паттон буде тепер братішним братішом, я так розумію, притерся тут, так? Мау. Ну, дивіться, от я не дивився, як апгрейдили Мауса. Напевно, йому також трішки додали бронювання, як ви думаєте? Бо я на ньому зіграв, так я так помітив, що мене менше стали пробивати. <laughs> Так, ну зрозумівши, суперники зрозуміли. Дивіться, як на блок стали, але вони не зрозуміли, що там же ж у нас тяжче стоїть в куточку. Один стоїть на захопленні, два танки поїхали на блок. Маус просто по центру їде. Підставляє свій борт. І знову реалізація барабана.
І тут треба було в борт йому нахлопушити. Два Мауса, ну вони взводні, так? Вони думають, зараз повернемося до всіх тут перехлопушимо. <laughs> 3515 настріляно. 1468 за розвідданими. 9-9 рахунок. Просадки по ХП вже такої величезної немає. У нас 10 рівень. Це невелика перевага по ХП. Ну, вихлопушують Мауса. І зараз ще й другого вихлопушать. Невірний план на бій. Напевне, що треба було, якщо ви вже біля бази і бачите, що ви можете її взяти, треба було брати базу. Це рекомендація від скіліщенського скіліща гравця UA. Чудово, перший ворог знищений. 4000 настріляно. Перезарядка самого барабана довга, мені здається. Хоча, бачимо, так як наш герой грає, якби була швидше, то він би швидше всіх поперехлопушував. Це було б імбіщенське імбіще. Так, а там бабаха на тайпа все ж таки за... О, обережно. Чудово, що є автоперекидання. До речі, я розповідав навіть чудову та цікаву історію. Я колись грав на карті летовище, перекинувся з початку бою і не міг, і от автоперекидання чомусь не спрацьовувало. Я не зрозумів чому. А потім мені пояснили, що не треба рухати танком, тоді він перекинеться. <laughs> А я рухав, я під скелею так, наче застряг, так? А я рухав танком і намагався вишкрябатися, і можливо. І я так весь бій вишкрябувався, вишкрябувався. І в цей момент, думав, багато настріляю, там все чудово, типу, буде в мене. І в цьому бою дуже швидко наша команда всіх повихлопушувала. Отже, я нічого в цьому бою нічого не зробив. Та й напевне, що й добре і не заважав нікому, правда? <laughs> Свої чудові та цікаві історії також пишіть в коментарях. Так, двоє залишаємося проти трьох. Бабаха <clears throat> є 100, 121Б, є 100 десь був біля бази, 121 поїхав вже ж там нарешті він зрозумів, де стояв там на дефі наш AMX, так? Ну і ФВ. Це не бабаха, я вибачаю, це <laughs> тяж ФВ. <laughs> Аж завис. ФВ 215Б. Ми розведемо зараз без проблем. 7 секунд, почекай. Братіш, тримайся поки що. А щось незрозуміле знову роблять суперники. А поїхали доб'ємо, так? <laughs> Стояли, стояли на захопленні, потім поїхали доб'ємо. Добилися. Двоє вже стали на захопленні. Зрозуміли, що це буде величезна помилка. У гриля взагалі дуже мало ХП. Поїхали тоді що? Будемо тягнути цей бій, витягувати. 30 секунд до захоплення бази.
5336 настріляно. Ну так, за розвідданими, ну це важка карта, складна для розвідданих, правда. І забудована вона, і такі ось тут бачимо, що перешкоди для того, щоб підсвітити. А тут підсвічує, до речі, Єсотого. На Єсотому, напевно, саме більше. А тут фугасик знадобився. Бачите, не пробив. Якби був фугас, то просто в силует стрільнув. Все, тепер збив захоплення. О, відхлопушився на 670. Так. 12 секунд до захоплення. <laughs> В нас іде перезарядка майже впритул. І все, основне захоплення на 121Б. Ну, є, на останній секунді збиває захоплення. <laughs> Оце крутезно було. Так, братіш, давай, підтягуйся. Братіш там підтягується нормально, бачу. Чудово. <laughs> А ви помітили реалізація барабану, наскільки чудово? Все, є соти вже не буде захоплювати базу, це точно. Хоча, напевне, буде і буде шкіритися за камінцем. Так, Грінч стрільнув, не влучив. Ах, отут обережно. <laughs> Тримаємо кулаки за нашого героя. Є, і братіш, не братіш підхлопушив. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.